Прилетіла бджілка в поле, облітає все навколо, та нектар збирає з квітів, буде мед для наших діток. Жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, бджілка трудівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, гарна працівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, весело кружляє, у квітах яскравих все медок збирає. Сонце світить, день ясний, бджілці працювать не лінь, все літає та літає, бо медок вона збирає, зазирає в кожну квітку, полетіла до барвінку. Це маленька трудівниця, їй на місці не сидиться. Жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, бджілка трудівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, гарна працівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, весело кружляє, у квітах яскравих все медок збирає. Сонце світить, день ясний, бджілці працювать не лінь, все літає та літає, бо медок вона збирає, зазирає в кожну квітку, полетіла до барвінку. Це маленька трудівниця, їй на місці не сидиться. Жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, бджілка трудівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, гарна працівниця, жу-жу-жу-жу-жу-жу, жу, весело кружляє, у квітах яскравих все медок збирає. Все медок збирає.